Доброго дня, шановні учасники суперфіналу національного етапу відбору 2024 року на світовий фінал чемпіонату з проектних технологій «INFOMATRIX 2024». А через декілька хвилин всі учасники, всі супервайзери, всі причетні до цього заходу узнають остаточні результати роботи, яку багато людей проводили з віддачею, я так думаю, більше ніж 100%. І ми в першу чергу дуже дякуємо усім тим людям, хто долучились до допомоги в проведенні цього конкурсу, усім учасникам нашого журі, які всі ці дні були з нами, як з точки зору обговорення ваших робіт, як з точки зору фідбеку, який допомагав вам підправити якісь недоліки, які могли зробити ваш проект краще. Всім тим людям і організаціям, які допомогли зараз ці результати оприлюднити. В першу чергу хочеться подякувати Національному еколого-натуралістичному центру, який є відповідно до всіх наказів Міністерства освіти та науки України, від нашої країни є оператором, скажімо так, національного етапу. Відповідно, хочеться дуже подякувати організаторам цієї трансляції і всього суперфіналу з технічної точки зору. Це Центр дистанційного та мобільного зв'язку, мобільного навчання міста Києва. Всім тим закладам, які допомогли нашим учасникам під'єднатися, майже всім. Тим більше вчора, коли це була така дуже складна ситуація щодо проведення суперфіналу. Не можу не подякувати двом організаціям, які з мого місця Одеси допомогли технічною, організаційною та іншими можливостями, допомогою. Це Одеський ліцей номер 65 Одеської міської ради та приватна школа «Мрія». Отже, я розумію, що зараз кожен з вас дуже хвилюється. Я був на вашому місці і розумію вас, і хочу сказати декілька слів. Головне в будь-якому конкурсі – це не місце, яке там отримав, не перемога і не все інше. Справа в тому, що головне в будь-якому конкурсі – це можливість чомусь навчитися.
Ми читали вчора ваші фідбеки. Для нас це, для всіх організаторів, найбільша нагорода, все те, що ви писали нам вчора про те, як вам сподобалось формат конкурсу, формат цієї групи, яку ми не будемо закривати, яку, з нашої точки зору, вважаємо найкрутішим досягненням цього конкурсу щодо того, що тепер спільнота має об'єднаний майданчик, де завжди можна задати питання, де завжди можна отримати відповідь. Ну, не 24 години на добу, але ми старалися. Ну, а тепер давайте перейдемо до офіційної частини. Оргкомітет національного етапу INFOMATRIX 2024 оголошує рішення, яке було прийнято нашим шановним журі. Хвилиночку. Отже, оргкомітет на основі протоколів, наданих журі усіх категорій, наразі приймає наступне рішення, і я дуже прошу зараз всіх супервайзерів і учасників налаштуватися на сприйняття тієї інформації, яка буде вам надана, в першу чергу з точки зору розуміння процесу подальшої заявки українських проєктів на світовий фінал. Нагадую, що ми зараз знаходимося в деякому цейтноті, але у нас є, сьогодні буде декілька сюрпризів, і перший, наскільки я пам'ятаю, вчора світовий оргкомітет сказав, що дедлайн конкурсу з 20-го перенесено на 27 березня. Ми плануємо зробити заявку десь, закінчити заявку десь близько 25 березня. На першій номінації і на кожній номінації я буду пояснювати, ви побачите свої оцінки. Оцінки враховані до 1/1000 бала. У нас цього року в перший раз є ситуація, коли два учасника настільки поділили свій бал, що ми просто не знаємо, яким чином сказати, хто з них по цій позиції краще. І так, перша номінація Short Movie. До суперфіналу було запрошено 6 фільмів. За результатами суперфіналу Національний оргкомітет надає право представити Україну наприкінці травня, початку червня в місті Бухарест на світовому фіналі INFOMATRIX 2024 наступним проектом: «Корисний світ чарівної казки».
Green Line та мовчання. Нагадую важливе правило, яке існує в регламенті світового фіналу INFOMATRIX. Це правило наступне: один учасник, один проект в одній категорії. Справа в тому, що на сьогоднішній момент в проєкті Green Line є автори, які, наскільки я знаю, вирішили виступати за українську збірну в іншій номінації. Тому, якщо вони нададуть офіційну відмову від цієї квоти, на їх місце стане дублер номер 1. Ну і так далі. Зеленим зараз у вас на екрані виділені проекти, які вже будуть мати рекомендацію, і їм буде запропоновано взяти участь у складі української команди на світовому фіналі. Правило таке: якщо хтось з них відмовляється по якимось причинам, подалі оргкомітет звертається до наступного дублера за цим списком. Як ви розумієте, якщо Green Line буде зосереджений в іншій номінації його автори, це місце зараз відійде до четвертого проекту «Усмішка з краплинками надії». Але зразу, якщо автор цього фільму мене чує, у оргкомітету є багато питань щодо того, яким чином буде можливо цей фільм переробити. Бо зараз ми не впевнені в тому, що в цьому вигляді цей проект не буде, ну, скажімо так, вже, скажімо, мовою української збірної, тобто поки що він виглядає бронза за участь. Тому ми дуже попросимо завтра зв'язатися з оргкомітетом автора цього проекту для того, щоб він, ну, ми змогли з ним поспілкуватися щодо цього. І так, я переходжу до другої номінації, яка називається Computer Art. Перший сюрприз, який ми зараз маємо. Національний оргкомітет INFOMATRIX Ukraine звернувся до Світового оргкомітету з наступним проханням. Ми вважаємо, що наша цьогорічна конкуренція в суперфіналі надає нам право звернутися до оргкомітету Румунії щодо збільшення квоти української команди. Поки що ми маємо підтвердження в письмовому вигляді з офіційного акаунту у вигляді електронного листа, і ми вважаємо, що на 99,99% зараз ми зможемо отримати квоту за комп'ютер-артом у 5, повторюю, у 5 проєктів. Причому 3 з них 100% гарантовані, 2 з них мають 99,99 гарантії, що вони зможуть, якщо буде їх воля, стати учасниками світового фіналу від української збірної. І так, я переходжу до цього слайду. Це був один з найкрутіших фіналів, суперфіналів, які я бачив. Тому ви зараз вже бачите результати, але офіційно на зараз ситуація виглядає наступно. Проекти «Пригоди Чорнокішки та Песиголовця», «Зламане життя» та мультфільм «Не зупиняючись» мають 3 гарантованих місця по квоті України у світовому фіналі. В цій номінації щодо проекту «Мультфільм «Не зупиняючись» ми маємо таку ж ситуацію, яка була озвучена у фільмі. Учасники цієї, наскільки я знаю зараз, учасники цього проекту хочуть, і вони будуть мати на це право, прийняти участь в інфоматриксі в іншій категорії. Тобто, якщо вони відмовляються, ця табличка переїжджає вверх на одну позицію. Таким чином, якщо це так, то їх місце займе четверте місце і так далі. Далі, по цій розширеній квоті зараз право на участь на 99,99% мають модель першого у світі гелікоптера та відтінок дитинства. Якщо мультфільм «Не зупиняючись» підтверджує те, що вони будуть виступати за Україну в іншій категорії, на це п'яте місце перейде New Dress, New Death. Я думаю, що тут всі розумні люди, бо ми в суперфіналі національного етапу INFOMATRIX 2024 від України, і всі розуміють, яким чином, якщо що, буде далі рухатися робота з цією таблицею. А спеціально для цієї номінації я вас дуже сьогодні прошу ввечері дуже уважно дивитися на групу, яку, я ще раз кажу, ніколи не буде закриватися, бо для вас у нас є дуже цікава пропозиція щодо розширення вашої участі в інших конкурсах. І у нас зараз є один міжнародний конкурс, де всі, хто у нас займається digital артом, тобто наші цифрові художники, якраз сьогодні зможуть отримати шанс вже протягом цього тижня оформити правильну роботу і відіслати їх на дуже класний конкурс в Болгарії. Ми оргкомітетом вирішили, що не інфоматриксом єдиним треба жити, тим більше, якщо є досвід у нас участі і рекомендації, підтримки.
наших талановитих дітей на інших теренах інших країн та інших міжнародних конкурсів цієї страни. Оце я ще раз повторюю, чому ми не збираємось ніколи закривати цю групу, яка організувалася протягом цього суперфіналу. Я думаю, що оргкомітет зараз повністю пояснив ситуацію щодо комп'ютер-арта. Ви знаєте, відповідно, що ви в будь-який момент можете запитати за будь-яким офіційним або в нашій офіційній групі, <coughs> вибачте, в нашій офіційній групі питання щодо цього. Далі. Ми переходимо до найпростішої номінації цього року, це хакатон, і наш оргкомітет рекомендує до участі. В перший раз це відбудеться взагалі в теренах світових фіналів INFOMATRIX 2024. І від нас першою ластівкою буде команда політехнічного ліцею НТУ КПІ. Якраз про цих людей я казав в перших двох номінаціях, що якщо вони роблять це в складі команди хакатону, їм прийдеться, ну, на жаль, але такі правила, тобто тоді в окремих проєктах в кіно, в short movie, а також такий же є ще один проєкт програмування, вони, тобто це право залишить тим, хто виборов місця нижче в таблиці результатів у відповідних номінаціях. І так, ми переходимо до четвертої номінації, це Hardware Control, апаратне управління. Це маленька номінація, за якою ми завжди дуже уважно слідкуємо і де взагалі кожен проект для нас дуже важливий. І так, за результатами роботи журі цієї номінації Оргкомітет Українського національного етапу надає квотні місця частотному аналізатору «Спектр час». Друге місце – це проект Аліни Хмелюк. Дуже сильний проект, але відсутність інженерного фізичного пристрою, яким керує, тобто він існує у вигляді моделі, дуже проробленої, і цей проект, ми за нього будемо вболівати вже десь 10 червня, коли почнеться світовий конкурс Genius Olympic, який має не менший статус, ніж INFOMATRIX в світі. Але за правилами INFOMATRIX і за правилами національних етапів України ми не відправляємо на світовий фінал проекти, які не є безпосередньо відповідаючими цій номінації. Тобто це вже, якось скажемо, наша відповідальність перед світовими колегами. Тобто це означає, що Україна дуже чітко знає правила інфоматрикса, і в Hardware Control це має бути відповідно Hardware Control. Третє місце, і відповідно також ми запрошуємо до української команди проект «Електронний помічник асистента вчителя». Проект, зайнявши четверте місце, ну, ми з ними вже говорили на суперфіналі, ми пояснили, чому, і я зараз ще раз повторюю, чому у нас нема дублера в цій категорії, але у нас є один проект, який ми спеціально довизивали, проект, в якого є інженерний пристрій, але вони знаходяться в Ромнах і вчора не вийшли з нами на зв'язок. Ми дійсно зараз дуже хвилюємось за два проекти, які ми чекали, але вони не вийшли. Один був з Харкова, другий з Ромнів. Якщо вони чують нас зараз, вони можуть завжди швидко зв'язатися з оргкомітетом будь-яким способом, який вони знайдуть. І якщо що, то куратор нашої збірної, наш головний консультант, пан Сергій Кравцов, який вже працює з частотним аналізатором, і також він запрошує, його контакт є в Телеграмі. Якщо що, я вам три ще контакти знайду разом з колегами. Тобто всі Hardware Control проекти, ну зараз два, і ми ще хочемо почути, де наші колеги з Ромнів. Він візьме це під, скажімо так, під кураторство. І ми з чистою совістю будемо знати, що за цими проектами доглядають люди, які вже давно доказали і в Україні, і в світі свій рівень підготовки проєктів до такої складної категорії, як Hardware Control. До речі, також я забув, вибачте, хвилююсь, я забув сказати, що усі проекти, які захочуть допомогу наших суддів, наприклад, весь Computer Art, весь INFOMATRIX Club Computer Art запрошує готовий до допомоги будь-якої всім проектам, яким потребує бути якась консультація. В першу чергу це, звісно, буде стосуватися Песиголовця та цього проекту, бо ті, хто був на суперфіналі, вони знають, який височайший рівень цього проекту зараз. І, в принципі, це буде, ну, точно буде хедлайнером збірної на румунському чемпіонаті. Такі проекти у нас нема права втрачати, бо вони з'являються раз на 10 років, такий рівень. Він дійсно був рівень, який от повністю зараз можна було показувати не просто на світовому фіналі. Я не хочу ніяким чином іншим проектам сказати, що ви там гірше чи ні. Просто там так вийшло. Тим більше цей проект працюють над ним дитина 6 років.
Просто сама ця цифра за себе говорить. І всі інші проекти, всі, які попали і не попали, ми будемо вам допомагати, щоб ви не зникли з нашого полю зору, бо нас не так багато в країні, щоб ми втрачали кожну дитину, яка хоче не просто творчістю займатися, а займатися її сумлінно, отримувати будь-яку допомогу від ветеранів збірної або від наших супервайзерів і розширювати той рух, якому ми присвятили вже багато років свого життя. Ну, у нас залишається найскладніша, як це сказати, ну, категорія, в якій було більше всього учасників в суперфіналі. Я не пам'ятаю категорії, де колись у нас в суперфіналі було 20 проєктів. Ви дійсно показали, що у нас зараз є такий рівень, і ваш сюрприз такий же, як у комп'ютер-арта. Наш запрос стосувався додаткових квот з комп'ютер-арта та програмування. І зараз ми маємо 3 квоти гарантовані і 2 на 99,99. І так, я перегортаю останній слайд, який сьогодні підготований вашій увазі. За результатами конкурсу, за результатами суперфіналу до збірної країни на світовий фінал INFOMATRIX 2024 в категорії програмування рекомендовані мобільний додаток для дітей «Алфавітка», застосунок для домедичної діагностики дерматологічних захворювань є дерматологіст, а також модуль для роботи зі штучним інтелектом для мови програмування C++. Дві додаткові квоти, які нам, в принципі, зараз майже гарантували, отримують в даному випадку гра Salo Hunter та плагін для Google Chrome AI Helper. Але проект, який зайняв п'яте місце, це Володя Руських, це вже ветеран нашої збірної, він вже має за плечима INFOMATRIX 2023, він учасник команди КПІ з хакатону. І зараз, в цьому випадку, нам треба перейти до наступного проекту, який називається AR Campus Харківський політехнічний інститут. Але вік учасника, так, бо нагадую, наш світовий, ну, національний етап Інфоматрикса, відбір відбувається в рамках Екософта, чемпіонату України з проектних технологій Екософт, а там обмеження учасників до 35 років. Ці учасники були вчора, ми розуміємо, як їм було складно показувати свій проект з Харкова. Але він зайняв, тобто суперфінал судиться по правилам Інфоматрикса, не зважаючи ні на що. А потім при оголошенні результатів щодо квот України на світовий фінал ми вже пояснюємо ці моменти. Тобто плагін, якщо 143-й по протоколу проект знімається в пользу хакатона, на його місце ставав би AR Campus КПІ. Но у нього вік більше 18 років, що є великим обмеженням для проєктів Інфоматрикса.
Тому ну, виходить зараз так, що зараз реально на п'ятому місці знаходиться проект по протоколу 102 використання алгоритму пошуку в ширину для прийняття оптимального рішення на прикладі гри Flood It. Ну і за ними далі йдуть дублери. Ми тут маємо дійсно цікаву ситуацію, бо проекти по протоколу 115 Landscape Generator і 171 Generous Genes, щедрі гени, вони стоять дублером 2-3, і між ними з точки зору прозорого та чіткого суддівства нема взагалі жодної різниці. І якщо що, ми чесно навіть не знаємо, крім кидання монетки, якщо буде прийдеться до цього пункту опускатися. Далі йдуть інші дублери. Мені дуже прикро знову, що Гра Сьогі не приєдналася до нас вчора, бо проекти 190 і 200, вони проекти дипломованих спеціалістів. У них, ну, вони, в принципі, нам говорили, що вони розуміють, що це як би вже відбір на INFOMATRIX, тому, скоріш за все, не приймуть участь. От, тобто у них ситуація така ж, яка була у АР кампуса. А от Гра Сьогі просто не вийшла на зв'язок, і мені дуже-дуже прикро з цього, бо дуже хотілося провести суперфінал повністю, і ми розуміємо, які причини були того, що вони не вийшли на зв'язок. І мені дійсно дуже сумно, що це 11 клас, і ну, ми маємо зараз почати формування збірної. На цьому оргкомітет з проведення національного етапу відбору на світовий фінал чемпіонату з проектних технологій INFOMATRIX 24 в Румунії, який пройде 31 травня 4 червня, вважає свою задачу на цьому виконаною. Дякую всім, що терпіли нас. Це було наше рішення, ми за нього відповідаємо. А кожен може сприймати його так, як це зараз у вас є. Ми, якщо що, спробуємо відповісти, ну, може, не сьогодні, прямо зразу, але відповісти на ваші питання. Цей протокол надан Національному еколого-натуралістичному центру роботи, який далі відповідає за формування збірної. Ми просто відходимо трошечки на один крок, стаємо поряд і вважаємо, що цьогорічний національний відбір відбувся. Дякую всім, слава Україні! Я думаю, що на цьому ми можемо нашу трансляцію завершити. Дякую, що ви були з нами. Ще раз кажу, ми спробували зробити ще все, що змогли.